Добрий день. Добровольчий український корпус, операція «Блокада Криму». Будь ласка, посвідчення особи і документи на машину. Заборонені предмети якісь маєте? Німатулаєв Алім. Зараз у нас є певна база неблагонадійних елементів, ми заглянемо. Тетяна. І Мельников Леонід. Заборонені предмети маєте якісь? У роботі, у відпочинку десь пораєтесь?
По работе.
Зору- Зрозумів. Все, дякую за співпрацю. Щасливої дороги вам. Тобто, як ви бачите, з території Криму ми не сильно перешкоджаємо руху автотранспорту. Так, так.
Дочка, дочка велосипед заказала. Если здесь куплю, обратно пропустите?
Ні-ні-ні, тобто, купляючи в Криму, везти на Україну?
Нет, нет.
В Криму?
Купить.
Ні, це не ж не продукти. Дуже легко.
Спасибо.
Угу.
Все, добре, щасливо.
А як ви ставитеся до блокади Криму?
Ну, нормально отношусь. э, Как бы все правильно ребята делают. Я так думаю, что как бы идея хорошая, вот, ну, как по мне.
Не, это нормально, я считаю. Нормальная проверка, как бы. Никаких сложностей нету. Должно быть.